Вітаю, День за днем розпочинає інформаційний тиждень про події першого робочого дня за мить. Мокра бійка у центральному парку. У Шаргороді змагалися сільські пожежники.
Виход води зі ствола, час зафіксовано.
Водяна війна пройшла цими вихідними у центральному парку міста. У такий спосіб вінницька молодь відзначала свято Івана Купала. За підрахунками організаторів, участь в мокрій бійці взяло близько двох сотень людей. За цим спостерігав наш репортер Роман Гах.
На свято Івана Купала вінницька молодь влаштувала в центральному парку міста водяну війну. Для них тут встановили два басейни та привезли вісім кубів чистої артезіанської води.
Пішли гуляти з подружкою і сюди попали чисто случайно. Потім нас обляпали, і ми вирішили отомстити. <laughs> Вот. Ну, а потім якось так потрошки все-таки Івана Купала.
Честно говоря, мы уже не маленькие, нам по двадцать пять двадцать четыре года, но все равно это все-таки праздник. Мы вместе вот с малышами, с детьми, которые сзади нас, пришли, даже попросили у детей, честно говоря, детям по... Сколько им?
Ну, там по семь-восемь,
По семь-восемь лет попросили просто оружие специально для этого. Попросили оружие, чтобы специально поляпаться вместе с отдыхающими другими детьми.
Ивана Купала мы все-таки решили провести его возле высохшего фонтана. Может быть, очень символично. Основная задумка – люди должны отдыхать. Люди должны отдыхать э, вне зависимости от того, э, живут ли они возле моря, э, живут они возле гор э, или живут они, так как мы живем, э, возле реки в, в городе.
Роман Гах, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.
А на Вишенському озері на свято Купала вінничани не тільки занурювались у воду, а й вчилися народним ремеслам. Там пройшов фестиваль «Живий вогонь». Його бачили Роман Гах та Оксана Святенко.
Всеукраїнський фестиваль звичаєвої культури «Живий вогонь» розпочався о дванадцятій годині. Вже на вході до парку Дружби народів молодь водила хороводи. На ярмарку народних умільців можна було придбати різноманітні сувеніри ручної роботи. Ось, наприклад, такі ляльки.
Ляльки в нас виконані в стилі текстильна скульптура. Це ляльки з синтепону та обичних колготок жіночих. Ось Микола Гоголь. Сьогодні дуже актуальне таке свято.
Івана Купала, «Живий вогонь», етнофестиваль. Це наш е, письменник Микола Гоголь, який написав не тільки вечори е, близь хутора, близь Диканьки, але і хутори на Івана Купала.
На фестивалі «Живий вогонь» працювали творчі майстерні. Тут народні умільці проводили різноманітні майстер-класи. Зокрема, усі бажаючі мали змогу навчитися ткацтва на такому старовинному верстаті.
На такому верстаті і подібних, які в нас є в університеті, ми робимо от такі от плахти. Взагалі-то можна робити одяг, можна робити накидки, там ось є такі накидки, такі от ткані так само на цьому верстаті зроблені. Одягові речі можна робити на само сумочки, так само ті самі пояси. Зараз я закладаю ниточку і, нажимаючи на підніжку, утворюється фах. І в цей проміжок між нитками прокидається човник з ниткою. Переж... Педальки міняються і бердом прибивається нитка піткання до, в общем, до піткання <laughs> по основі. Обов'язково треба утворювати дугу, ось так от дугу, щоб краї, щоб краї виробу не звужувалися.
На спортивному майданчику проходили козацькі розваги. Ось так виглядало змагання, яке називається «Прогулянка фермера». Це біг з гирями.
Просто носимо гири і хто більше пронесе. А, ну, вирішили, тому що займаємося спортом.
Ми як самі розвиваємось, хочемо за здоровий спосіб життя і хочемо просто-напросто показати, що у нас молодь не, не тільки п'є кури.
Ось в рамках фестивалю буде проходити е, квест, буде проходити літературний фестиваль, буде працювати молодіжна сцена, народна сцена, основна сцена. Кульмінацією свята, свята буде добування живого вогню. Взагалі захід проводиться з метою е, консолідації українського суспільства, відродження традицій нашої культури, яке так необхідно зараз нам.
Роман Гах, Михайло Гудзікевич, телеканал «ВІТА».
Урочисте відкриття свята «Живий вогонь» на Вишенському озері відбулось о вісімнадцятій годині.
Дозвольте вас всіх привітати і побажати вам міцного здоров'я, а саме головне – нагадати, що ми є міцна українська родина і українську державу будемо творити спільно з вами.
Далі усіх присутніх розважали молодіжні гурти. До вечора тривали і богатирські забави.
У першому півфіналі перемогу здобула команда Коні і вийшла в фінал.
Помірятись силою можна було не лише командно, а й один на один у змаганнях з армреслінгу.
Це настоящий силовий спорт, більш ним займаються чоловіки, але жінки займаються також. От. Сам він існує вже ще з минулого віку, ну, офіційно відкрили його американці, а так то він існує вже дуже давно, ще коли були вікінги і, і, скажімо так, Київська Русь, коли богатирі між собою боролися, не бити, щоб не бити один одного, виясняли, хто сильніший серед них.
На алеї народних ремесел тривали майстер-класи.
Так як ми витягували, отак от брали, тепер ми вдавлюємо глину, щоб вийшов ось так.
Як твої враження від глини?
Це велике таке враження.
Яке? Яка вона на...
Ну, м'яка, якщо її змочити.
А ще?
А якщо вона, ну, буде суха, вона дуже-дуже тверда.
Глина більше любить води і любить ласку. Вона дуже любить ласку.
Що це значить ласку?
Ну, якби вона... От дивіться, ви, ми її тако беремо, вона це чувствує, як ми її любимо. І хочемо, щоб був горщик, чи що. Ми сідаємо і думаємо, про що вона, що ми хочемо.
До мене звернулися як до депутата обласної ради для того, щоб допомогти і стати співорганізатором цього. Я від душі вдячний всім тим людям, які саме організували це свято і готові підтримувати його надалі. Чому? Тому що вважаю, що це свято, воно об'єднує родин. Ми бачимо, що сьогодні дуже багато батьків з дітьми, вони відпочивають, вони насолоджуються саме цим святом. І це є якийсь певний позитив в їхньому житті. Сьогодні дуже багато людей, молодих, незалежності від віку, саме в українських національних костюмах, саме в українських добрих традиціях. І мені здається, все ж таки, що це підтримує, піднімає авторитет нас як нації, і такі свята необхідно проводити.
Підготували організатори традиційне купальне вогнище. Були й головні атрибути цього свята – символічні фігури парубка та дівчини. Ось це Купала і Марена. Ляльки робляться з сіна, а потім одягаються у будь-яку одежу. За старовинною традицією по завершенні свята Купала мають втопити, а Марену спалити у вогнищі. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
А у Вороновиці відсвяткувати Івана Купала прийшов майже кожен другий місцевий житель. Купальське дійство організувала селищна рада за сприяння фонду Петра Порошенка. Відпочивальники водили хороводи, брали участь у розіграшах та лотереях. Їх розважали народні музики та фольклорні колективи. Більше про це знає Ростислава Зарубінська.
Хотіли зробити таке свято традицій в фольклорному такому стилі, де саме відчути, що це свято українське, яке з давніх давен пов'язане з нашим корінням. І, напевно, відповідно, підбирали програму для того, щоб людям було весело, цікаво і, напевно, більше буде такої традиційної етномузики і етноколективи.
Ви бачите, яка сцена, і е, всі відмічають, що це вперше в Вороновиці е, такого масштабу свято. І фонд Петра Порошенка запросив е, гурт «Дармограй», який е, підтримує е, традиції української мовної пісні.
Прославляючи наш край, прославляючи нашу мову, нашу пісню, ми надіємося, що і наш колектив фольклорний гурт «Дармограй» скоро буде знати весь світ, а ми будемо казати, ми горді тим, що співали для вороновицьких людей.
Била мене мати перед зором прутом, щоби не стояла з молодим рекрутом, а я собі стояла, а стояла, біла, двері отуляла, що мене відбили.
Надвечір організатори влаштували святковий феєрверк. Під час фаєр-шоу його учасники демонстрували воронівчанам своє вміння приборкувати вогонь. Потім розпалили купальське вогнище, біля якого відбулась дискотека.
У Шаргороді змагалися сільські пожежники. Турнір тривав три години. Яка з сімнадцяти команд учасниць перемогла, знає наш репортер Ольга Сольвар.
Місцеві пожежні команди з усієї Вінницької області з'їхались до Шаргорода. Тут проходять змагання огляд серед пожежних команд. Вони відбуваються у два етапи. Перший тур – це огляд техніки.
У нас є ось до цього.
О, диви, точно. А це треба йому сказати було.
Та він каже, щоб тут доставив.
А, гідролюватор. Точно, це ж керниці закаже. Що ти, що ти це? Ти туди поклав її?
Я поклав туди.
Вона зверху должна бути. Означте, що є.
Є гідроелеватор.
Да, він поставив мінус.
А це машина команди із Турбова. У минулому році хлопці вибороли перше місце на цих змаганнях.
Візуально, значить, машина должна бути покрашена, підтікання масла ніде не должно бути. От, <clears throat> П Т В повністю должно бути вкомплектовано. На всіх рукавах, стволах повинні бути іспитання, тобто державні стандарти є, вони так і повинні бути, ці державні стандарти.
Скільки ви часу проводите, можливо, під капотом от своєї кралечки?
<laughs> Ну, скажу так, в сутки двадцять чотири години.
Ну а команда із Комсомольська приїхала боротись за першість на «Мерседесі».
Машину «Мерседес» марки.
Нам подарували німці. Ще це якби дружня співпраця з сільською громадою комсомольською. Вони нам подарували на шістсотріччя День Дня села. Ця машина, ось дивіться, в неї більше є запасу запасних рукавів, як і сімдесят перших, так і п'ятдесят перших розмірів. З цієї сторони великих, з тої сторони малих. В неї є багато розгалужень з подачі насоса. Можна зразу напряму підключати багато розгалужень. Ось.
Закінчити розповідь про свою машину хлопці з Комсомольського не встигли. Прозвучала команда на старт і розпочався другий тур конкурсу – бойове розгортання. Один з кращих результатів показала команда із Брацлава.
Зараз відбувається оперативне розгортання відділення в складі двох чоловік з подачею одного ствола Б. Значить, тому виконання нормативу. Особовий склад відділення шикується біля задньої осі пожежного автомобіля. За командою «Руш» вони починають виконувати оперативне розгортання. Значить, пожежник дістає всмоктуючий рукав діаметром сто двадцять п'ять міліметрів, одягає всмоктуючу сітку і занурює рукав в протипожежне водоймище. Під'єднуючи рукав до насосу, вони забирають воду з пожежного водоймища та починають прокладати магістральну лінію. Зараз пожежний прокладає магістральну лінію до розгалудження, після чого робочу лінію на один рукав діаметром п'ятдесят один міліметр та з'єднує зі стволом. Насос забрав воду, йде подача води по магістральній лінії, виход води зі ствола, час зафіксовано.
Одна хвилина десять секунд.
Це багато, мало.
Це на відмінно.
Адреналін такий капітальний.
Ще швидше можете чи не знаєте?
В смислі не... А, швидше? Можемо, чого ж не можемо.
А що вас завадило? Що, які от погрешності?
А трошки зачепилася трос за, ну там за інструмент. І таке трошки вийшло кілька хвилин, пару секунд затримки.
Цікаво, що керує брацлавською командою жінка. До речі, єдина, яка брала безпосередню участь у змаганнях.
Ми працюємо давно, вже не перший рік разом. Так що вони, ми знайомі всі давно, і вони слухаються.
Ці, що знаходяться в містах, от, і ходять в такій формі, то це е, система М Н С, Міністерство надзвичайних ситуацій. Ці, що ви зараз бачите, хлопці, такі вони більш воєнізовані, вони всі цивільні. То цивільні козаки, які е, відповідають на добровільних е, питаннях, отримуючи заробітну платню, е, ту, яку збирає село або сільський бюджет, який мають, розумієте? Оце вся різниця. Але вони велика нам допомога, дуже велика. Тому ми хочемо і зробити так, щоб воно ще більше було цієї допомоги. Тобто ще більше, ви чули тільки, що сорок п'ять команд ми ще хочемо збільшити в нашій області.
В результаті тригодинної боротьби перше місце знову дісталось пожежникам із Турбова. У подарунок команда отримала холодильник. Другими стали рятувальники із Джурина, третє місце виборола команда зі Стрижавки. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Старовинні трипільські узори на вишиванках сьогодні можна побачити у Вінницькому центрі народної творчості. Чоловічі сорочки та жіночі блузи вишиті вручну. Їх представила народна майстриня Марія Савчинська. Сьогодні в колекції жінки майже вісімсот виробів, частина сорочок в музеях, деякі в приватних колекціях народних депутатів та екс-президента Віктора Ющенка. Подробиці в матеріалі Марії Супрун.
От там зубчики такі, бачите? От, а це тако воно згинається, дивіться, як виходить, вже зубчики.
І вона так складає.
От. А, а тут нема їх, а тут їх нема.
Це так стептується ком.
А якщо вона хоче ще тут зубчики, вона повинна тут двойний прутик зробити, отакий двойний, бо одинарний – це одна сторона, а двойний – двойна.
Да.
І тоді вона загинає, згинає, і так як от нам на комірі, виходить вже зубчик.
Те комірондо.
Старовинні сорочки в стилі клембівської вишивки представили у Вінницькому центрі народної творчості. Тут близько тридцяти робіт народної майстрині Марії Савчинської.
двадцять п'ять років я займаюся професійно, а так з дитинства вишиваю. Сорочки і блузи жіночі.
Клембівська вишивка – це ексклюзив. У нас не шиється квітами, у нас, от, бачите, такі трипільські знаки оці е, різні, що, що вони не, не, не квіти, не якісь там листки, а, а така строга, строга вишивка.
Оця техніка називається низ. Вона вишивається з виворітньої сторони, знизу, знизу. І то вона називається низ. З цієї сторони вона вишивається, а оцей малюнок виходить. На одну чоловічу сорочку, ну, смотря який малюнок, дві-три неділі. Блузу я вишиваю жіночу двадцять чотири дні, по вісім часов в день.
Собі ще не вишила. Ну, щось немає, не знаю, я ще такого не, не придумала, що б я хотіла, в чому б я хотіла ходити.
А мама ще вишила вишила?
Да, мама, мами вже кілька є.
Е, Ви знаєте, так, ми любимо вишивати, але не дуже любимо в цьому ходити.
Ота сорочка, це, це вишивала Ющенкові. Цю сорочку я вишила і подарила йому тоді, коли він мені вручав звання заслуженого майстра в українському домі. Литвинові вишивала. Ну, ну багато депутатам вишивала.
Наступного разу Марія Савчинська планує виставити свої вишиванки у Києві в День Незалежності України. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У мене все. Всі новини доступні в інтернеті. Адресу сайту ви бачите на екрані. Завтра о тринадцятій сорок Ірина Дідух розповість про новини, які стануться на той момент у Вінниці. А я говорю до побачення. Прогноз погоди далі. За повідомленням Вінницького гідрометеоцентру, погода у Вінниці десятого липня буде мінливо хмарною. Короткочасний дощ, місцями сильний, ймовірні гроза та град. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять два.